До вашої уваги пропонується в оренду окремий будиночок на приватній території, який складається з двох поверхів, двох житлових кімнат, є кухня, санвузол роздільний, є сауна. Окремий заїзд, персональне місце для парковки. Ось цегляний будинок, повністю обладнаний всім необхідним. Ось так ми попадаємо в будинок. Він має окремий вхід, ви повністю не перетикаєтесь з власниками. Заходимо на територію будинку. Ось вхід, попадаємо на перший поверх. Перший поверх в нас обладнано кухнею. Кухня має газову плиту, це зараз актуально, є витяжка, ну і такі необхідні шафки. Далі попадаємо в зону першого поверху. Тут є холодильник, є персональна сауна діюча, пральна машинка, автомат, санвузол окремий, тобто є туалет з умивальничком, територія душу, мангал і великий бойлер. І тут у нас сходинки на другий поверх. Другий поверх – це житлова територія, яка складається з великої кімнати. Є спальне місце, диван, шафи, обідня зона, кондиціонер і ось така невеличка окрема спальня. Тут теж є диванчик, він, до речі, розкладається. Опалення, електричні конвектори і вигляд з вікна. По комунальним платежам дуже вигідна пропозиція, так як сплачувати потрібно тільки за електрику. Вода безкоштовна, територія теж безкоштовна. Дякую за увагу!